Слово Боже для вас. Помолимось. Царю Небесний, утішителя душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби діби життя подателя, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші. Господи, прошу Тебе, просвіти мій розум, відкрий моє серце, відкрий мої вуха, щоб я могла прийняти Твоє Слово. Пересвітлом Слова і Духом благодаті, нехай зникає темрява гріха і ніч невіри, а серце Ісуса нехай живе у всіх серцях. Амінь. Євангелія від Йоана, перша глава з тридцять першого по п'ятдесят перший вірш. Другого дня знову стояв Йоанн там, де і двоє з його учнів. Огледівши Ісуса, який надходив, мовив: «Ось Агнець Божий». Почувши, почули двоє учнів, які він отець сказав, та й пішли за Ісусом. Обернувшися, обернувшися ж Ісус і побачивши, що вони йдуть, мовив до них: «Чого шукаєте?» Ті ж йому відповіли: «Раві, що в перекладі означає учителю, де перебуваєш?» Відрік він їм: «Ходіть та подивіться». Пішли, отже, і побачили, де перебуває, і того дня залишилися в нього. Було ж близько десятої години. Андрій, брат Симона Петра, був один із тих двох, що, почувши Йоанна, пішли за ним. Зустрів він спершу брата свого Симона і мовив до нього: «Ми знайшли Месію», що в перекладі означає Христос, і привів його до Ісуса. Ісус, глянувши на нього, сказав: «Ти Симон, син Йони, ти зватимешся Кифа», що у перекладі означає Петро Скеля. Другого дня вирішив піти в Галилею і, знайшовши Филипа, мовив до нього: «Іди за мною». А був Филип з Вифсаїди, з міста Андрієва та Петрового. Зустрів Филип Натанаїла і сказав до нього: «Ми знайшли того, про кого Мойсей у законі писав, і пророки, Ісуса Йосифового сина з Назарету». Натанаїл же йому на те: «А що доброго може бути з Назарету?» Мовив до нього Филип: «Прийди та подивися». Побачивши Ісус, що Натанаїл надходить до нього, сказав про нього: «Ось справжній ізраїльтянин, що нема в нього лукавства». Натанаїл же йому: «Звідки знаєш мене?» Сказав Ісус, промовивши до нього: «Перше, ніж Филип закликав мене, бачив я тебе, як був єси під смоковницею». Відповів же йому Натанаїл: «Учителю, ти син Божий, ти цар Ізраїля». Ісус відказав, мовивши до нього: «Тому що я повідав тобі, бачу я тебе під смоковницею, то й віриш, бачитимеш більше, ніж те».
І сказав до нього: істинно, істинно кажу вам, побачите небеса відкриті і ангелів Божих, як висходять та сходять на Сина Чоловічого. Сьогодні євангелист Йоанн подає нам перші Христові апостоли, як Ісус кликав перших апостолів. Бачимо, що два рази в цьому євангельському читанні Христос звертається подібно: «Прийди та подивися», або «Ходіть та подивіться». Це запрошення стосується мене, тебе і решта людей, які є на світі. У своєму житті намагаємося ми боротися завжди своїми недоліками, чи вадами, чи гріхами. Ми прагнемо себе пізнати. У якийсь момент нам може видатись, що побороли наші пристрасті чи пізнали себе. Але пізніше знову, немов хвиля, накопичується щось нове, на гору виходять інші проблеми. Ми ніколи не зможемо самі себе повністю пізнати і не можемо бути певні себе. Це спонукання Христа «Ходіть та подивіться» означає запрошення прийти такими, кими є, до Господа, бо Христос приходив через замкнені двері. Так Він може прийти через наші замкнені нашої душі, через наші проблеми, чи кризи, чи труднощі. Якщо ми запрошуємо Ісуса, Він до нас прийде. Також можна подивитися з іншого огляду. Прийди та подивися. Ісус запрошує нас до нового служіння. Ісус запрошує, щоб ми могли один одному послужити, прийняти тих людей, які нам тяжко прийняти, щоб ми могли відкрити їм Христа, щоб вони могли побачити Христа. Можливо, Христос сьогодні когось запрошує до монашого життя, можливо, до священичого, до Христового винограднику. Бо дуже є багато покликаних, але мало вибраних. І сьогодні Ісус тебе запрошує, а ти подумай і подякуй Йому за це запрошення, і не забудь прийняти його. Господи, я дякую Тобі за запрошення, яке Ти мене покликав. Я Тобі дякую за це життя, яке Ти мені даєш. І навчи мене, щоб я могла служити так, як Ти служив своїм апостолам і ближнім. Амінь.